Для комфорту мам з малюками у міському перинатальному центрі Івано-Франківська відкрили кімнату для матері і дитини. У спеціально обладнаному приміщенні можна погодувати чи перевдягнути малюка. Однією з перших, хто скористався її послугами, мама двох маленьких діток Марта Кубарич. Поки вони гуляли містом, каже, прийшов час годувати молодшого Дмитрика, а додому повертатися далеко, тож і зайшла до спеціальної кімнати.
Коли ти гуляєш з дитиною, а особливо з двома дітьми, і ти молода мама, мені надважливо не втрачати в соціалізації і мати можливість от гуляти, мати можливість е, доглянути за дитиною. І от, як на мене, це просто супер можливість, тому що це місце розташування майже в центрі, такий, такий куточок затишний, де тепло, де можна змінити підгузник, де можна погодувати і молодшого, і старшу, де можна провести з дітками час, навіть погрітися, якщо це холодна пора. Ну, як на мене, це супер класно, зручно, комфортно для молодих мамусь.
Працює кімната на першому поверсі акушерського відділення міського пологового, що на вулиці Сахарова. Потрапити до неї просто. При вході є дзвіночок. Облаштування такого простору, каже директорка перинатального центру Марія Бойко, було на часі, адже це запит від самих матерів.
Ми не тільки лікарня там, де народжується дитина, але ми маємо і надавати ті послуги, які мають бути цікавими для матері, яка народила дитину. Ми, власне, стикнулися з тим, що до нас приходили влітку, навесні жінки, які мають уже дитину, які дитині вже кілька місяців, які запитували, де можна погодувати дитину, де можна помити дитину, де можна перебрати дитину. Тобто у нас це дійсно питання постало гостро. Ну, ми якби заклад є той, який народжує дитину, але де має мама влітку, коли вона гуляє з дитиною, перебрати дитину, погодувати, ми не мали такого приміщення.
Міський перинатальний центр, каже Руслан Марцінків, з кожним роком стає дедалі кращим та конкурентним. А кімната для матері та дитини – це ще один крок до розвитку та комфорту.
Дуже важливо, що пологовий будинок розвивається. Все-таки, ну не так, як би хотілося, бо війна, але все-таки крок за кроком він стає кращим. Ну і також нагадую, що місто сьогодні, хто народжує в міському пологовому будинку, виплачує допомоги. Це двадцять тисяч гривень і для наших діток, які народжуються військовослужбовців, п'ятдесят тисяч гривень. Тому хочеться, щоб побільше дітей народжилось навіть у цих умовах, щоб були нові українці, нові івано-франківці. І хочеться, щоб вони були в належних умовах.
Скористатися кімнатою можна з восьмої ранку і до вечора. Для матерів з малюками тут є усе необхідне – санвузол, пеленальні столики, підгузки та вдосталь іграшок для старших дітей. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.